Вихід на воду, біг та тренування в залі. Так веслувальниця на байдарках та каное Ксенія Цомпель готується до чергового турніру. Розповідає, її родина тісно пов'язана з веслуванням.
У мене дядько – це призер та чемпіон світу. В мене тато веслувальник, мама тренер, який безпосередньо мене готувала, бабуся тренер, дідусь тренер.
Спортсменка каже, полюбила веслування з дитинства.
Я почала виходити на воду ще до першого класу з 6 років. Але саме от професійна, можна сказати, кар'єра, коли я почала змагатися, почала виїжджати на якісь змагання національного рівня, всеукраїнські змагання, це відбулося у 2019 році.
Одним з найважливіших турнірів, каже, для неї став чемпіонат Європи серед юніорів в Румунії на початку липня 2025-го. Згадує, 6 липня було два заїзди. Розпочинали в двійках з напарницею на дистанції 500 метрів.
На підготовчому етапі ми з нею разом захворіли. Спочатку вона вибилася з тренувального процесу на 5 днів, а потім і я на 5 днів. Ми заїхали п'ятими. Було дуже сумно через те, що ми дуже сподівалися на призи.
Трохи більш ніж через годину на Ксенію очікував вже одиночний заїзд на 200 метрів. В Миколаєві друзі та колеги стежили за її виступом перед екраном.
В нас є телевізор, ми включили YouTube, і всі вболівальники, всі ті, хто вшанують веслування на байдарці та каное, дуже гучно вболівали в нашому закладі.
На місці ж Ксенію підтримувала її мама Ольга.
Вже вона підходила на самий старт, почала вже їй щось сказати, якісь напутні слова, то вона просто сказала: просто стоп, я все знаю. І тоді я якось трошки впевнилася в тому, що щось може бути.
Я вийшла і просто стала відпрацьовувати. Повернула голову вже після фінішу, порахувала, скільки човнів заїхало разом зі мною, і подумала, ну, десь в п'ятірці то буду.
И когда она шла 200 метров, ну, честно сказать, я думала, что я умру там возле телевизора. И когда вдруг высветилось, что она была четвертая, я была, ну, просто очень разочарована.
В цей момент кілька човнів фінішували приблизно в однаковий час, тому одразу всіх призерів не виявили.
Потім мені кричить наш оператор, наш журналіст, те, що ти третя. І, якщо чесно, перші хвилин 5 я взагалі не розуміла, що відбувається. Я не могла якось, ну, в сенсі третя.
Бронзу здобула серед 27 веслувальників. Говорить, було важко стримати емоції.
І перша людина, яку я, можна сказати, зустріла по дорозі, це була моя мама, яка йшла, плакала, тому що вона була впевнена, що я четверта. Ми просто обійнялися, стояли, хвилини дві плакали разом.
Нині за плечима у Ксенії приблизно 200 нагород з різних змагань. Каже, готується до чемпіонату світу, мріє виступити на Олімпійських іграх. Також хоче колись і сама стати тренеркою. Назарій Рубаняк, Олена Земляна, Суспільне, Новини, Миколаїв.